Як працює сажевий фільтр і чому його всі видаляють?
Дивіться, як то кажуть, на хлопський розум. Е- він затримує сажу в собі, типу, потім в процесі регенерації він просто випалює ту сажу. Ну і по факту, чого його видаляють, через те, що заміна його дуже дорога, або відповідно чищення. Ну і чищення, відповідно, не завжди допомагає. Тому його видаляють, і це є приріст потужності. А якщо його не видалити, він буде забитий, типу, відповідно, і потужності не буде, і проблеми з мотором можуть бути, з турбіною і так далі. Типу, так що не завжди це добре і не завжди це погано. Через те, що не в кожній країні дозволені, дозволено видаляти сажовий фільтр. Через те, що там штрафи, звісно, дуже великі. Тому у нас в Україні, <laughs> типу, ще поки за то не взялися, типу, відповідно, вони мають змогу видаляти і їздити собі з більшою потужністю мотора.